Янтарь – назва залишків висохлого озера і долини навколо нього, знаходиться в західній частині зони. Значну частину території цієї зони займає пункт захоронення радіоактивних відходів Росоха. Саме вона фігурувала в одному з трейлерів гри. Однак масштаби та організація охорони Росохи, які були показані в трейлері, на жаль, не відповідають релізу. В релізній версії немає озброєної охорони, та в цілому ця частина зони відчувається досить пустуватою та недоробленою. На півночі Янтаря також знаходиться одноіменний завод, і це в принципі все, що є в цій частині зони. Ми перейдемо до гайду. Відкриває його локація тунель під озеро. Як зрозуміло з самої назви, тут ми вирушаємо у залізничний тунель, де, отримавши перемогу в перестрілці з групою найманців в екзоскелетах, практично в кінці тунелю, по його лівій стороні, ми потрапимо у приміщення, де відразу на нас чекатиме аж три види цінного луту. Так, на металевих стелажах в одній з кімнат ми знайдемо нульцевий Viper п'ять, збільшений магазин для Pocket ес два та збільшений магазин для Зубр дев'ятнадцять. Тепер відправляємося у кімнату поряд, де знаходиться електричний щиток з кнопкою. Натискаємо її та відправляємося ще в одну кімнату поряд, де знаходяться три вимикачі. Вмикаємо всі ці три вимикачі, і нам розблокується замок на дверях до кімнати, яка знаходиться за стіною. Тут ми знайдемо скриню, у якій на нас чекатиме шолом сфера М двадцять. А тепер відправляємося на територію Пе Зе Ер Ве Росоха. У нашому випадку заходити на цю територію краще всього зі сторони залізничної станції, адже відразу за воротами, праворуч від входу, ви побачите верхню частину від крану, на металевих билах якої висітиме рюкзак. Щоб туди дістатися, вам необхідно буде пройти трішки далі до машин та, розрядивши розтяжки, які тут знаходяться, заскочити на вантажні автомобілі. Тут вам необхідно буде пройти по даху вантажівок та автобусів в сторону крану, при цьому деактивуючи аномалії за допомогою металевого болту. Стрибати між автобусами краще з використанням прискорення. В фінальній нашій точці, а саме на крані, поряд з тілом сталкера ви знайдете напівавтоматичну гвинтівку Сайга Д дванадцять. Тепер рухаємося практично в центр Пе Зе Ер Ве Росоха. Ви побачите ряд з покинутих швидких допомог та вантажівок КАМАЗ. Нас цікавить КАМАЗ без кузова та цистерни. На правому передньому його колесі ви знайдете рюкзак, у якому на вас чекатиме креслення покращення у вигляді насадки на ствол для напівавтоматичної гвинтівки Сайга Д дванадцять. Перебуваючи на території Пе Зе Ер Ве Росоха, уважно дослідіть вантажівки, які тут знаходяться. Нас цікавлять вантажівки, які помічені білим символом та у яких замазані всі цифри на номері, окрім одної. Запишіть всі ці знайдені цифри, вони вам знадобляться трошки згодом. Далі відправляємося на північний захід на локацію звалище кунгів. Тут нас цікавлять кунги, які знаходяться зверху, зліва від дороги, якщо йти зі сторони Росохи. Залізаємо на дерев'яну драбину та у лівому кунзі знаходимо скриню. У ній на вас чекатиме покращення для комбінезону Сева І Накладні кишені. Далі по цій дорозі рухаємося вверх на північ. Тут зліва ви побачите закинутий автобус та дамбу. Внизу дамби знаходитиметься зграя щурів, яку найлегше ліквідувати гранатою. Тепер перелазимо невисокий забор, який знаходиться зліва від автобуса, та стрибаємо на аномалію. Вона спружинить наше приземлення, та ми потрапимо до металевих дверей. У вас вони можуть бути зачинені на замок, тому збивайте його та заходьте усередину. Тут ви знайдете склад з лутом та боєприпасами, а також металевий сейф, у якому на вас чекатиме покращення для броні долгу, система подачі води верблюд. У цьому ж приміщенні ви побачите металеві двері, зачинені на кодовий замок. Код від них ми якраз і шукали на П З Р В Росоха. Вводимо цей код та заходимо у приміщення. Тут на металевих стелажах на нас чекатиме нульчевий автомат Харот, боєприпаси до нього та ліворуч від входу збільшений короб для ер пе сімдесят чотири ем. Щоб вийти назад наверх, вам необхідно потягнути за важіль, який знаходиться тут же в приміщенні. Він відкриє металеву драбину, по ній ви зможете піднятися назад наверх до автобуса. Від автобуса відправляємося вверх по карті. Тут ви знайдете бункер вчених. На території вас зустріне контролер. Вбивши його, шукайте на території три генератора та активуйте їх. Найкраще знайти їх, якщо орієнтуватися по кабелям, які розходяться від бункера. Увімкнені генератори забезпечать бункер електрикою, тому ви зможете потрапити всередину, натиснувши при цьому на кнопку при вході. В самому бункері ви знайдете різні припаси та натрапите на зомбі, з яких ви зможете полутати різноманітну зброю. Також, якщо залізти на ящик поряд з входом та елементи бункера, то через них ви потрапите на самий верх. Тут ви знайдете тіла, в яких ви знайдете різну зброю та боєприпаси. Праворуч від бункера знаходиться завод «Янтар». На його території вас зустрінуть кровососи, а також зомбі. Нас цікавить потрапити у приміщення трошки вище від позначки на карті цієї зони. Тут або по трубах, або пройшовши сходами на дах, ми зможемо потрапити до вікна, за яким нас зустрінуть багато зомбі-монолітівців. Знешкодивши їх, усередині цього приміщення, поряд із скринею, на вас чекатиме комбінезон Сева І. Також, піднявшись на третій поверх цього приміщення і стрибнувши між котлами на поверх нижче, ви знайдете сумку з лутом. А на самому даху цього приміщення можна знайти ще одну скриню з лутом. Тепер рухаємося до труб на території, які зараз вказані на карті. Залазимо наверх по дерев'яній драбині та рухаємося по цим трубам. Щоб пройти у місці, де труби доходять до металевої платформи, вам необхідно присісти та пролізти під нею до розлому. З розлому піднімаємося наверх та рухаємося у ліву сторону. Тут ми натрапимо на ще один розлом, за яким на нас чекатиме автомат джі пі тридцять сім боєприпаси та сумка з лутом. За самим заводом знаходиться розлом з хімічними аномаліями. Заходити у нього потрібно через печеру з його південної сторони. Відразу на вході у печеру, якщо пройти ліворуч від входу, ви натрапите на тіло сталкера, у якому ви знайдете револьвер Ріно та іншу зброю. Тепер спускаємося у розлом та навприсядки рухаємося до його центру. Таким чином, хімічна аномалія не буде нас зачіпати. Всередині розлому ви натрапите на ще одне тіло сталкера, поряд з яким буде артефакт та сумка, у якій на вас чекатиме креслення покращення для автомату Харот, гумове покриття. На схід від розлому знаходиться аграрний цех. Тут на вас чекатиме своєрідний квест, в ході якого вам необхідно буде знайти три ключі. Перший ключ знаходиться у дальньому ангарному приміщенні, де на металевій платформі ви побачите тіло сталкера. Потрапити на саму платформу можна через розлом, деактувавши при цьому електричні аномалії. В кінці цієї платформи, поряд з тілом сталкера, ви знайдете необхідний нам ключ. Цей ключ відкриє нам металеві двері на сходи в сусідньому приміщенні. По сходам вам необхідно піднятися на найвищий поверх та пройти до іншого виходу. Тут по металевим лісам вам необхідно спуститись до вікна, розміщеного поверхом нижче. В кімнаті на вас чекатиме бюрер. Здолавши його в самій кімнаті, відразу біля вікна, як ви зайдете, ви натрапите на тіло сталкера, поряд з яким ви знайдете ще один необхідний нам ключ. На цьому ж поверсі рухайтесь до переходу між приміщеннями та, подолавши аномалію битого скла, відкрийте двері за допомогою ключа, який ми знайшли раніше. В центральній кімнаті приміщення, куди ви потрапите, через відкриті двері знищить полтергейста. Але я б не рекомендував би вам використовувати для цього гранати, адже ви можете спровокувати такий собі баг, коли через вибух гранати необхідний вам ключ залетить десь під текстури чи ще кудись. Тому краще полтергейста знешкодити зі зброї. Подолавши його, вам відкриються двері у цю кімнату, де був полтергейст, та поряд з тілом сталкера ви знайдете останній ключ. Тепер вирушайте на сходи та піднімайтесь на дах. Скориставшись ключем, відкрийте двері на дах та пройдіть в сторону переходу між приміщеннями. Спустившись на цей перехід, ви побачите тіло сталкера, поряд з яким ви знайдете броню долгу. Також поряд з нею знаходиться скриня з лутом. В принципі, це весь корисний лут, який мені вдалося знайти на території локації зони Янтар. Якщо ви знайшли ще щось цікаве, то обов'язково напишіть це у коментарях. Також не забудьте про лайк цьому відео та підписатися на канал. Давайте разом розвивати український контент на YouTube. А на сьогодні це все. До зустрічі!